Мілко кришимо одну цибулину. Смажимо її на олії до готовності. Далі беремо чотири-п'ять зубчиків часнику, видушуємо їх на часникодавці, також один червоний болгарський перчик, кришимо в довільному порядку, додаємо до цибулі та до часнику. І під кришечку тушкуватися. Дві помідори я натерла на крупній терці та додала шашличний кетчуп. Додаю до наших овочів, також додаю улюблені спеції і вибиваю чотири-п'ять яєць, солю та під кришечку. Нарізаю зелень, петрушку, кріп, цибульку, посипаю в кінці і посипаю також натертим твердим сиром. Виходить майже як піца на тарілці.